Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо ваші неймовірні роботи, створені для другого лого-челенджу. Цього разу ви створювали логотип для туристичного агентства WanderLuxe. Я поділюсь з вами своїми враженнями, розповім, що вийшло чудово, а де є простір для творчості та вдосконалення. Готові? Тоді погнали! Розпочнемо з першої роботи. На перший погляд логотип виглядає сучасно і яскраво. Але, чесно кажучи, він трохи не дотягує до преміальності та ексклюзивності, яких очікує бренд WanderLuxe. Аби логотип повністю відповідав брифу, потрібні невеличкі, але дуже важливі зміни в шрифтах, кольорах і дизайні самого знаку. Перший плюс – назва WanderLuxe одразу кидається в очі, а це класно впливає на впізнаваність бренду. Проте шрифту не вистачає того самого шику. Курсивний шрифт додає руху та драйву, але, на жаль, не передає вишуканості. Моя порада – замінити його на потужніший класичний шрифт без заокруглених кутів. Теплі відтінки жовтого та червоного додають енергії, але от для преміальних мандрівників вони, мабуть, не зовсім. Смарагдові або сині кольори, про які ми говорили в брифі, набагато краще підкреслили б розкіш та елегантність. Ізометричний символ – це вже круто. Об'ємний, помітний, стильний. Стрілки ніби показують напрямки майбутніх подорожей. Але центральний елемент трохи губиться і не дуже асоціюється з географією. Раджу замінити його на коло, яке натякатиме на компас або глобус. Або, можливо, ви побачили там щось особливе? Напишіть у коментарях. Додатково можна додати текстури або металеві ефекти. Це підкреслило б преміальність. Рухаємося далі. У цьому варіанті ми бачимо стилізований текстовий логотип з інтегрованим знаком у вигляді кораблика замість літери А. Хоча логотип і не зроблений у три де, але помітно, що автор класно попрацював з градієнтами, додавши об'єму і динаміки. Іконка кораблика пов'язана з подорожами, але трохи вибивається зі стилю. Можна було б зробити її більш схожою на літери або розташувати окремо, або розмістити замість букви D. Або залишити на місці A, але довести до гармонії. Фіолетовий і рожевий виглядають більш грайливо, ніж розкішно. Для преміальної агенції я б радила поміркувати над темно-синіми або смарагдовими відтінками. Сам шрифт теж потребує оновлення, щось без заокруглених кутів, більш серйозне, елегантне, таке, що одразу говорить про люкс.
Тут у нас ось такий варіант. Сучасний чистий шрифт майже ідеально для преміального бренду. Клас, що додали глобус і компас, одразу зрозуміло, про що агентство. Що б я покращила? По-перше, темно-коричневий і жовтий кольори не передають повною мірою розкіш. Я розумію, що жовтий тут використаний, мабуть, для імітації золота, однак сам золотий колір важко відтворити, та й використовувати його в логотипах часом буває проблематично. А по-друге, хотілося б побачити більше об'єму, хоча б якийсь легенький градієнт. Також можна погратися з формами знаку, щоб лого виглядало трохи цікавіше. І останній логотип на сьогодні. Одразу помітно, тут явно попрацював штучний інтелект. Важливо пам'ятати, ШІ – класний інструмент для генерації ідей і економії часу, але фінальний дизайн має бути вашим. Проте глобус просто вогонь. Золоті меридіани, що перетворюються на сліди від літаків, дуже атмосферно. Шрифт хіба що трошки підкоригувати в цьому логотипі, зробити тонкий, за товщиною більш-менш такий, як смуги та меридіани. Ну і маленький бонус. Я теж вирішила взяти участь у челенджі і підготувала свій варіант логотипу. Лого я відобразила у вигляді об'ємної стрічки Мебіуса, яка формує знак нескінченності. Воно передає ідею безмежних можливостей подорожувати. Один кінець стрічки перетворюється на силует птаха, ще один натяк на свободу, відкриття нових горизонтів і дух пригод. Напис WanderLuxe інтегрований у композицію сучасним шрифтом, а темно-сині градієнти підкреслюють преміальність. Напишіть у коментарях, чи подобається вам цей варіант і що можна було б покращити. Також напишіть, яка робота вам найбільше сподобалась. І ще, новий челендж вже близько. Хочете взяти участь? Тоді підписуйтесь на мене в Instagram, Telegram та YouTube, щоб нічого не пропустити. Там будуть всі деталі. Дякую за вашу участь, ви неймовірні, ваші роботи – вогонь. До зустрічі в наступних відео.